Христу! Сегодня у нас особенное служение, будет служить наши дети, будет служить. <clears throat> Будем просить, чтобы Господь нас благословил во всех наших делах. За мной так ходит проповедь за Святого Духа, но я никак не могу до этого добраться. Но я все равно один стих только скажу. Остальное ничего не буду, в другой раз буду говорить. Это 50-й псалм, вы это прекрасно знаете, как просил Бога Давыд. Это царь, это могутный человек такой, Божий человек просил. Когда он согрешил с Вирсавией, когда Наван сказал ему: это же ты, он говорит, 12 стих: «Сердце чистое сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня. Не отвергни меня от лица Твоего, и Духа Твоего Святого не отними от меня». Духа Святого Твоего не отними меня. Какие важные слова! Какие важные слова про Духа Святого! Потому что мы должны все жаждать получить Духа Святого. Мы должны жаждать и желать, и просить Бога: дай мне Духа Святого. Когда человек, получивший Духа Святого, он ходит Духом Святым, он водимый Духом Святым, ему в жизни будет очень легко, потому что Дух Святой нас утешает во всех наших делах. Давайте мы будем просить, чтобы, как говорил Давыд, не отними Святого Духа от меня, не отними Святого Духа. Все можно отдать, богатство, все забирать, но отними Святого Духа. Значит, что такое это Святой Дух? Это очень важно для нас, христианина, иметь Святого Духа. Молимся. Аллилуйя. Хвала Тебе, Господь. Благодарим Тебя, Иисус. Славим, величаем, аллилуйя, Дух Твой, Господь. Аллилуйя, Тебе хвала, Господь, аллилуйя. Мы нуждаемся в Твоем благословении, Господь. Ты великий, могутний, сильный Бог. Мы преклоняем сердца свои, Господь, около Твоих ног, Господь.
Є любов від Бога, вона приємна, запашна, і хоч навколо є тривога, спокій несе любов Христа, любов не думає лихого, а вірить, терпить, жде, і не шукає тільки свого, а назустріч завжди йде. Не відкидай любов від Бога, прийми її в своє життя.
З любов'ю є одна дорога, вона веде у небеса.
Шафі, де звичайно шанують працюючих верстатів, сьогодні букви влаштували суперечку, хто з них найважливіший.
Серед людей завжди знайдеться той, хто важливіший і хто простіший, а от серед букв найважливіша буква В.
А це ж чому? Тому що буква В найчастіше використовується, вона найчастіше зустрічається. І навіть тут є нас найбільше аж три. А от і неправда, найчастіше люди використовують букву А. Про це ж теж можна сперечатись, буква І. Ось та буква, яку люди використовують найчастіше. Нас тут теж немало, аж дві букви А. З букви А починається алфавіт, і це перша буква, яку каже дитина. А от неправда, перше слово, яке скаже дитина, це слово «дай». Отже, хто найважливіший? Ви здогадались правильно, я.
О, так, я тут, і я згідна, я найважливіша, я всюди потрібна. Я люблю бути використовувана. Жодна людина не може обійтися без мене.
Спокійно, я вирішу цю суперечку. Найважливішою буквою є буква Б, бо з неї починаються такі важливі слова, як Бог і Біблія. Тепер всім все зрозуміло, можна розходитись.
Можливо, і ти важливий, але Бог є любов, і все пройде, а любов залишиться, отже буква Л найважливіша. Так, і нас тут теж є двоє. Подивіться, які ми красиві, елегантні, тендітні. Як нас можна не любити?
Якщо ж ми вже говоримо про красу, то чому ж не звернути увагу на мене? Я ж найкраща буква.
А якщо ми говоримо про красу, прошу зверніть увагу на мене. Крім того, що я надзвичайно гарна, кругла, симпатична, я ще й дуже потрібна. Адже я дуже співоча і гарно виглядаю у відео.
Сміх та й годі, важливі букви, від яких весело і смішно. Адже сміх подовжує життя, робить світ щасливим і радісним. Всі смаколики містять букву С.
Друже, чому ти сумуєш?
Напевне, я не є дуже важливий. Напевне, мене ніхто не потребує. Навіщо я існую?
Ні, не треба сумувати. Ти також дуже важливий. Ти завжди посередині слова або закінчуєш слово.
Але ж всі хочуть бути першими. Ти що вважаєш, що важливий не той, хто перший?
Ні. Всі Кожен з нас має своє місце у слові.
Так, шановна буква Г. Люди, як всі букви, є дуже важливі. Кожен може бути використаний на тому місці, де він є. Лише треба бути чутливим до інших, готовим прийти на допомогу. От ви один без одного мало що можете, а разом створюєте слова, речення, тексти. Разом ви велика сила. Саме тому кожен з вас є дуже важливим.
Раз, два, три. Ми стоїмо для того, щоб ви могли прочитати, що ми хотіли донести. Кожен з нас окремо і всі ми разом дуже важливі для Бога.
Не пнеться, прощає, радіє, до гніву не рветься, не мислить лихого, ласкава та чемна, у силі своїй не буває даремно, надію та віру терпінням вінчає, у мудрості серця спочинку немає. Такої любові бажаю вам, діти, щоб завжди у мирі та радості жити, щоб серцем усім полюбили ви Бога, щоб з ним була світлою ваша дорога.